Продовжуємо. Дівчата, білий агат в студії. Це просто королівське намисто, яке ти дивишся і все, і ти розумієш, що хочеш бути його володаркою, власницею. Дійсно виглядає дуже красиво, розкішно, динамічно, тому що ці, ну, да, от зараз на чорному якраз дуже красиво відтіняє ці білі намистини агату. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», і не забувайте телефонувати, формувати вартість, тому що саме завдяки вашим дзвоникам буде відбуватися формування вартості. Ну що ж, код товару 325. Ой, як це красиво, білий агат, як і всі агати, належить до групи халцедонів і є різновидом кварцу. Його ніжний білий колір часто асоціюється з чистотою, спокоєм та новими починаннями. Білий агат вважається одним з найсильніших захисних каменів. Він створює енергетичний щит навколо свого власника, оберігаючи від негативної енергії, пристріту, зглазу та недобрих намірів. Це чудовий камінь для тих, хто відчуває себе вразливим або працює в стресових умовах. Він допомагає заспокоїти розум, зняти стрес, нервову напругу. Намисто з білого агату сприяє емоційній рівновазі, допомагає знайти внутрішній спокій і впоратися з тривогою. Так, дуже важливо в наші часи, як ніколи. Цей камінь покращує концентрацію, допомагає зосередитися на завданнях і прийняти важливі рішення. Він стимулює розумову діяльність, сприяє логічному мисленню та інтуїції. Боже, який він красивий. Боже, дівчатка, вважається, що білий агат приваблює удачу, особливо в нових починаннях. Він допомагає відкрити шлях до можливостей і успіху. Ну, дійсно, на нього дивишся і вже відчуваєш так, ага, нічого собі, оце так, 590, серйозно, 599 гривень? <laughs> Я зараз в шоці. 599 гривень за намисто з білого агату, застібка, карабінчик. Білий агат сприяє поліпшенню комунікації, роблячи свого власника більш красномовним і переконливим. Він допомагає висловлювати свої думки чітко та впевнено. Особливо корисний для вагітних жінок, оскільки вважається, що він захищає матір і дитину, полегшує пологи та сприяє здоровому розвитку малюка. Він має властивості очищення енергетичного поля людини, звільняючи від застарілих емоцій та негативних впливів. А білий агат сприятливо впливає на нервову систему, допомагаючи при безсонні, тривожності, панічних атаках. Як красиво, так? Ми дивимося зараз на бюстику, взагалі чудово виглядає. Так, деякі, до речі, деякі літотерапевти стверджують, що білий агат може покращувати травлення та полегшувати дискомфорт у шлунку. Вважається, що він позитивно впливає на стан шкіри, допомагає при дерматитах і алергічних реакціях. Дивіться, як це красиво. О, якби я ще в чорному була, дівчата, зараз гольфик, уявляєте, як це було б красиво? Просто вау, просто вау. Може полегшувати, дівчатка, біль в суглобах, так вважають літотерапевти, в м'язах, а також покращувати рухливість. Подивіться, дорого багато виглядає. Дійсно, білий колір, класичний, буде поєднуватися з усім. До речі, якщо у вас декольте буде засмага, так, на засмаглу шкіру теж буде красиво. Довжина, до речі, довжина у нас 48 сантиметрів. За потреби, так, хочу опустити. За потреби ми покладемо вам подовжувач, тут застібочка, карабінчик. Боже, яке воно красиве, слухайте. Я не можу ним намилуватися, я взагалі обожнюю такі класичні відтінки, білий, чорний, взагалі ідеальне поєднання. Так, нагадую, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому телефонуйте, називайте код товару 325, сьогодні білий агат, а ми вирушаємо далі.